Любите зимові свята? Сьогодні ми перевіримо, як добре ви знаєте святкові традиції світу. Перше запитання. У якій країні люди ховають мітли, щоб їх не вкрали злі духи? Правильна відповідь – Норвегія. Це одна з найстаріших різдвяних традицій цієї країни. Люди вірили, що мітли можуть використовувати відьми для польотів. У якій країні на зимові свята люди до церкви їдуть на роликах? Правильна відповідь – Венесуела. У Каракасі навіть перекривають вулиці, щоб усі могли безпечно доїхати на службу. Наступне запитання. У якій країні Різдво святкують із смаженим коропом, а дівчата кидають чобіт через плече? Це Чехія. До речі, якщо носок чобота вказує на двері, дівчина вийде заміж у наступному році. У якій країні на зимові свята люди б'ють тарілки об двері друзів? Правильна відповідь – Данія. Чим більше битого посуду біля дверей, тим більше удачі принесе новий рік. В якій країні козел із соломи – один із символів зимових свят? Це Швеція. Йольський козел – популярний символ, і щороку в місті Гевле роблять величезну солом'яну статую. Наступне питання. В якій країні найпопулярнішою стравою на Різдво є курка з KFC? Це Японія. З 1970-х років KFC запустили кампанію «Кентукі на Різдво», і тепер ця традиція дуже популярна. В якій країні вважають, що для здійснення бажань і щастя в новому році треба з'їсти 12 виноградин за останні 12 секунд року? Правильна відповідь – Іспанія. За традицією, кожна виноградина символізує місяць року, і якщо встигнути їх з'їсти під бій курантів, бажання обов'язково здійсниться. В якій країні на Новий рік традиційно спалюють ляльку? В Еквадорі. Там вважають, що коли горить лялька, то згорають і проблеми та негаразди минулого року. В якій країні Новий рік відзначають на цвинтарі? В Чилі відзначати Новий рік ідуть на кладовище, щоб духи предків захищали в наступному році. В якій країні є традиція викидати з вікон старі речі напередодні Нового року?
Це Південно-Африканська Республіка. Із появою багатоквартирних будинків це стало проблемою, адже із вікон викидають що завгодно, і навіть старий диван може впасти на голову. Де викидають з вікон старі речі, вже знаємо, а де виливають воду? Це Куба. Перед святом кубинці заповнюють водою весь посуд, який є в будинку, а опівночі виливають її з вікон, таким чином очищаючи новий рік від негараздів минулого. В якій країні вважають, що для здійснення бажань в новому році потрібно озвучити його справжньому живому коропу? Це В'єтнам. Там вважають, що бажання виконує Тао Куен, який літає небом на коропі. Отже, скільки правильних відповідей у вас вийшло? Напишіть у коментарях. А якщо дізналися щось нове, не забудьте поставити лайк і підписатися. До нових зустрічей!